Легендарний український рок-гурт «Друга ріка» приїхав до Житомира поспілкуватись з молоддю. Зустріч проходила в рамках проекту «За філіжанкою кави», який організовує Житомирська студентська координаційна рада. Соліст гурту Валерій Харчишин не зміг приїхати через сімейні обставини, але клавішник Сергій Гера та барабанщик Олексій Дорошенко відповіли на всі, навіть найгостріші питання. Розповіли цікаві подробиці створення гурту, також оцінили нинішню ситуацію в країні та дії наших сусідів із Росії.
Все этих 22 года Украина была независима, мне кажется, только на бумаге. А вот сейчас, вот после всех этих событий, мы действительно, мы, житомиряне, луганчане, донеччане, фу, трудно говорить о всех, просто слезы наворачиваются. Мы вот сейчас только, может быть, приобретаем независимую Украину. Нам надо уйти от орбиты Кремля, это 100%, потому что нам с этими ребятами не по пути.
Гурт «Друга ріка» наразі працює над новим альбомом. За словами Олексія Дорошенка, за нинішніх обставин це дуже складно.
В такой ситуации, честно говоря, после, извините меня, Грушевского и расстрела на Институтской руки опускаются. Просто ничего не может делать, тем более творить. Хотелось написать какие-то, знаете, песни, стихи, посвятить ребятам, тех, кто погибли. Ну, даже, ну, ничего, невозможно просто. Вспоминаешь, просто остается молиться, то, чтобы они были в раю.
Саме страшніше, що до сих пір теж люди ще помирають, якби ті, в кого були страшні там поранення, там це все. Ну, тут дійсно страшно, але воно показало нам, наскільки у нас сильна, сильна нація, яка може підтримувати один одного. І країну треба було міняти.
Гурт «Друга ріка» виступала на Майдані, безпосередньо брала участь у подіях. На питання, чи не бояться хлопці, що їх концерти у Росії зриватимуть, як і гурту «Океани Ельзи», відповідають категорично.
Доложил я на всю эту позицию. Мне есть где здесь выступать.
Житомир для цих хлопців – рідне місто. Зокрема, Олексій Дорошенко, як і Валерій Харчишин, тут народились. Обидва свого часу стрибали з голови Чацького. Згадують, як у 1996 році розучували пісні на даху Житомирської 12-поверхівки. Попри численні концерти та тисячі фанів, музиканти розповіли, що зіркової хвороби майже не відчули. Дорош їздить громадським транспортом, а Харчишина можна побачити, звичайно, в супермаркетах. А от без музики своє життя вони просто не уявляють.